Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Сполучені Штати вийшли із міжнародної групи з розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Як повідомляє британський телеканал Sky News, про це рішення влада США вже поінформувала Євроюст. Групу для розслідування військових злочинів в Україні було створено, щоб притягнути до відповідальності владу РФ та її союзників з Білорусі, КНДР та Ірану. Отже, маємо черговий сигнал, що покладатися маємо насамперед на себе. Як Україні стати сильнішою? І не лише у військовій царині, а й економічно та політично, де шукати відповіді на одвічне питання, хто винен в тому, де Україна знаходиться зараз? І чи зможемо ми в осяжному майбутньому стати країною, яка не озиратиметься навсібіч у пошуках сильного партнера? Сергій Яременко розбирався.
Мені 36 років. І ще змалечку я пам'ятаю нарікання старших родичів, сусідів, батьківських друзів про те, що у нас, мовляв, така родюча земля, такі працьовиті люди, так багато корисних копалин, але чому ж ми всі так погано живемо? Малим юним я беззаперечно вірив у щирість цих нарікань, але коли подорослішав, зрозумів, що ледь не половина з-поміж тих, від кого я їх чув, направду ніколи не жили чесно. Хтось працював на заводі і ніс звідти все, що можна винести. Хтось працював у магазині без касового апарату. Хтось навіть сів за більші за масштабом фінансові махінації. Це все різні за обсягом приклади обдурювання держави, в якій живеш. Але що прикметно, з-поміж цих моїх знайомих, які в різний час виїхали в Європу, там, у Польщі, Німеччині чи Австрії, вони стали законослухняними громадянами.
Не треба шукати вини в комусь, треба спочатку шукати вини в собі. Ну, тобто, зрозуміти, чого я веду себе так тут, і чому я себе зовсім по-інакшому веду в будь-якій іншій країні. Чому я тут не плачу податки, а потрапляючи в Польщу, я є одним з найбільш сумлінних платників.
На тему того, як Україні стати сильною в світі, де сусід фактично безкарно нападає на сусіда, де вчорашній гарант безпеки фактично перестає ним бути, я говорю з економістом Олегом Пендзиним та істориком, ветераном російсько-української війни Юрієм Гудименком. І Олег, і Юрій сходяться в одному. Найперше, українське суспільство має визнавати відповідальність за помилки, яке робило, і звернути зі шляху, де винні всі, окрім нас.
Те, що відбувається, ти не несеш за це жодної відповідальності, ну, там, дощ на вулиці чи якийсь, я не знаю, ураган, можливо, чи торнадо, да? Ти за це ніякої відповідальності не несеш, навіть якщо це паводок, який стався внаслідок того, що ваше село виробило свою частину дерев на Карпатах, і тепер ваше село заливає, змиває з обличчя землі.
Аби бути сильною, Україна має утвердити свою активну роль на світовій арені і більше ніколи не бути пасивною. Наслідки того, що раніше ми, як держава, не звертали увагу на те, що відбувається за нашим парканом, зрештою далися нам взнаки.
Ми абсолютно профукали, як країна, зробили вигляд, що нічого не відбувається у Придністров'ї в 90-ті. От просто зробили вигляд, що нічого не відбувається. І тепер ми вимушені досі тримати там якусь кількість особового складу армії, яка не може потрапити на реальний фронт. Ми вимушені тримати її біля Придністров'я, тому що там є російська база. Це є наслідком пасивної ролі в історії Східної Європи.
Економіка. Україна має привабити інвесторів, насамперед європейських, але зважати на те, що європейський бізнес звик існувати за тамтешніми правилами.
Це і ті реформи, які від нас просять європейці. Ми ж хочемо у Європу, правда? А в Європі є певні засадничі речі, ну, наприклад, незалежність судової системи, там, чіткість і відповідальність правоохоронної системи, неухильність сплати податків.
І коли мова йде про повернення тих українців, які виїхали за кордон з початком повномасштабного вторгнення, тут також йдеться про те, щоб будувати Європу тут.
Вони ж там вже звикли жити в тому рівні життя і в тій якості життя. І доти, доки їх не буде тут, цієї якості життя, сюди ж ніхто не поїде.
Україна не острів і не окремий материк, а отже їй завжди доведеться зважати не лише на тих, з ким вона ділить сухопутний кордон, а й на далекі від неї країни.
Наша доктрина має бути побудована на тому, що вже сталося мінімум один раз. На нас нападають два сусіди одночасно, з різних боків. І ми маємо бути до цього готовими, як в плані армії, так і в плані майбутньої мобілізації, в плані дипломатичних кроків, в плані того, що ми з кимось маємо дружити проти них.
І окрема тема ВПК. Тут має йтися не лише про всеосяжну його розбудову.
Ми зрозуміли вже нарешті, що зброя – це політичний товар. Подивіться, як на сьогоднішній момент іспанці відмовилися від F-35. У них по графіку мала бути заміна F-16 на F-35. Але іспанський прем'єр сказав: ні, ми прийняли рішення, що ми будемо зараз орієнтуватися на французький зразок.
Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що місце звільняється зараз. І ми можемо їх продавати, ми можемо займати це місце, а потім вести себе хоча б на крапулечку краще, ніж Сполучені Штати, для того, щоб це не втратити. Але ці країни, вони ж будуть також частково від нас залежні. Ну, це може цинічно прозвучить, але це правда.
Сильна Україна – поняття філософське і, безумовно, непросте. Маленька країна Люксембург з населенням трохи більше ніж півмільйона має ВВП, який в 6 разів перевищує український. Але армія Люксембурга – це 1500 осіб, і Люксембург вважають сильною країною. А ще є Північна Корея, де живе 27 мільйонів людей, де ВВП в 10 разів менший за український, але в мирний час північно-корейська армія складається з 1 мільйона 200 тисяч військовослужбовців. І Північну Корею теж не назвеш слабкою. В нинішньому світі слово «сила» має безліч визначень, і нам усім слід домовитися з тим, що саме ми вкладаємо в це слово. Сергій Яременко, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».
На завтра, тобто на вівторок, анонсовано розмову Дональда Трампа з Володимиром Путіним. А сьогодні, напередодні цієї розмови, Євросоюз оголосив про те, що готується виділити Україні 40 мільярдів євро на підтримку наших збройних сил і нашої оборони. От про всі ці заковики міжнародної політики будемо говорити з Дмитром Шульгою, директором програми «Європа і світ» Міжнародного фонду відродження. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, оці всі перекидання м'ячика, як оце зараз почали говорити футбольною термінологією, вони застановляються на одному дуже важливому питанні. За вашими спостереженнями, Євросоюз іще намагається зараз сучасну адміністрацію президентську у Сполучених Штатах залучити на сторону підтримки України, чи вже взагалі поставив хрест на цій ідеї і готується самостійно в разі потреби продовжувати підтримувати Україну? Яке у вас враження складається після останніх новин?
Зараз Європейський Союз намагається залучити США для того, щоб вони підтримували, але всі розуміють, що надавати допомогу, от в тому вигляді, як це було раніше, надавати безкоштовну допомогу США не будуть Україні. І США готові, можливо, в оптимістичному сценарії, так як це європейці сподіваються, допомогти Європі взяти на себе більший тягар відповідальності за долю України. І якщо ми говоримо про пакети фінансової підтримки, військової підтримки і так далі, то це саме від Європейського, навіть не Союзу, а Європи в широкому сенсі можна те, що можна очікувати. Від США точно ні. Так, ну, принаймні так зараз виглядає ситуація. Але те, що Європі потрібно, щоб США, ну, як мінімум, були не проти, а краще, щоб підтримували. Тому що якщо ми говоримо про навіть якісь військові місії миротворчі, європейські на території України, то такі місії потребують американської підтримки розвідданими, логістикою, зрештою страховкою, так би мовити. Тобто, якщо раптом щось трапиться, то, ну, десь там буде все-таки американська допомога в вигляді НАТО, так що це не так страшно європейцям сюди входити. Тому без американців європейці все-таки ну, не хочуть бути остаточно, але розуміють, що все-таки саме витрачатися на цю допомогу і надавати допомогу саме безкоштовну Україні зараз буде Європа. США не будуть цього робити. Безкоштовно, принаймні, не будуть.
Ну так, і очевидно для цього якраз європейці останнім часом активізувалися і проводять усі саміти, чи то коаліція охочих. Саміти відбуваються і онлайн, і офлайн. До неї долучаються до цієї коаліції не тільки країни Європейського Союзу, Австралія, Канада. Тобто збирається такий новий конгломерат, але основою і центром є Європейський Союз. Хоча начебто поки що неформально очолює все це Велика Британія, яка не є членом Європейського Союзу. В чому, на вашу думку, основна складність Європи у пришвидшенні допомоги Україні? Тобто в чому полягає проблема? Відсутність необхідної кількості там виробництв воєнних, необхідність це узгоджувати консенсусом, чи, можливо, якесь інше ви бачите?
Ну, так, всі ці проблеми. Тобто, на відміну від США, Європа, по-перше, це не одне єдине утворення. Тобто тут недостатньо одного рішення одної держави. Це має бути, ну, фактично коаліційне рішення різних держав. По-друге, на відміну від США, у Європи немає тої номенклатури озброєння, якщо ми говоримо про військову підтримку, от прямо от на складах готових, яку можна було б надати Україні. У Європи можуть бути кошти, і вони є. І зараз, власне, відбуваються великі дискусії про те, як мобілізувати гроші, де їх знайти, якими інструментами. Ну, тому що, відверто кажучи, це все політичні рішення дуже складні, внутрішньополітично для будь-якої країни. Треба відірвати фактично від якихось внутрішніх пріоритетів політичних, тому що теоретично якісь додаткові кошти можна було спрямувати на якісь соціальні питання чи економічні питання внутрішнього розвитку, а тут треба спрямовувати на підтримку України і на підтримку військово-промислового комплексу європейського, який був хронічно недофінансований останні десятиліття. І, власне, зараз та ситуація, яка є, вона багато в чому наслідок того, що протягом, ну, по суті, 3 десятиліть після закінчення холодної війни європейський оборонно-промисловий комплекс був недофінансований. І тому зараз у Європи от нема готових величезних запасів, які можна було б надати Україні от прямо одразу. Тому зараз те, що дискутується, це Як знайти гроші, тому що це теж, знову-таки, нема такого вільного резерву грошей там в бюджеті Європейського Союзу чи будь-якому національному бюджеті. Зараз ідуть дискусії досить непрості про те, як знайти кошти, чи їх взяти, запозичити, наприклад, спільними зусиллями Європейського Союзу, чи якісь інші методи, ну, національний борг, тобто зняти обмеження на те, що в Європейському Союзі країни-члени, наприклад, не можуть перевищувати певні обмеження фінансової політики на те, щоб не збільшувати дефіцит бюджету, власне, тобто фактично брати на себе зобов'язання фінансові на національному рівні. Все одно це йдеться про те, що треба брати кошти в борг для того, щоб вкладати в свій розвиток військово-промисловий і також надавати Україні цю допомогу. Також можливо переглядати якісь програми Європейського Союзу, бюджет Європейського Союзу для того, щоб знайти ці десятки мільярдів, які потрібні для допомоги Україні. Це все дуже, непроста дискусія, тому вона не йде так швидко. Тут багато залучених суб'єктів. Знову таки, чи це буде в рамках Європейського Союзу, чи це буде оця коаліція, як ми називаємо, коаліція бажаючих, так, охочих або рішучих.
Охочих. Коаліція охочих, ніби, та, рішучих.
Да, по-різному можна називати чи перекладати. Так, коаліція рішучих, мабуть, найбільш така точний оцей вислів. Тобто ті, хто бажає і має рішучість, власне, йти цим шляхом. Тут, звичайно, теж дуже все непросто, тому що, по-перше, є Європейський Союз, є Велика Британія, яка не є членом Європейського Союзу, є насправді інші країни, такі як Норвегія, Канада, Японія, теж можуть бути певні внески в цю справу, досить важливі. А з іншого боку, є такі країни, як Угорщина, наприклад, яка категорично проти і не хоче брати в цьому участь. Тому як вони зрештою вирішать, це дійсно цікаве питання. Чи це буде взагалі в форматі... Я, скоріше за все, думаю, що буде приблизно і те, і те. Тобто будуть певні речі ухвалені на рівні Європейського Союзу, але мені здається, що все-таки дедалі більше буде фактично така коаліційність відбуватися. Тобто якісь важливі рішення, можливо, дедалі більш важливі рішення будуть відбуватися, прийматися не на рівні ЄС загалом, з його прийняттям рішень в вигляді консенсусу всіх країн-членів по таких ключових питаннях, найбільш суттєвих питаннях зовнішньої політики, оборонної політики, бюджетної політики, зокрема, а будуть все-таки рішення важливі цієї коаліції рішучих. Тому що фактично нам треба підтримка країн-членів Європейського Союзу, головних ті, хто можуть взяти на себе відповідальність.
Угу.
Якщо там не буде Угорщини в списку цьому, ну не буде Угорщини.
Ну, нічого страшного. Дякую, пане Дмитре, що поділилися своїми думками. Дмитро Шульга, директор програми «Європа і світ» Міжнародного фонду Євро.